Всім привіт! В інтернеті нещодавно з'явилася цікава новина, яку я хочу вам розказати. Чернігівська обласна військова адміністрація затвердила програму зариблення річки Десна і річки Сейм. Це програма на 5 років з 2026 по 2030 рік. Стоп, отут не треба писати зараз ніяких коментарів, просто слухайте, бо я знаю вашу думку. Я знаю, бо я вже переглядав коментарі в інтернеті, 100% коментарів негативних. Люди негативно сприймають цю новину. Я до цього ніякого відношення не маю, тому не потрібно гнати на мене бочку, там, ставити дизлайки чи щось таке подібне. Якщо вам цікава ця тема, ви можете самі подивитись в інтернеті. От для прикладу, заходимо на сайт Суспільне Чернігів. Там трошки написано. Трошки. Але зовсім мало, і тому, якщо хтось хоче більше почитати, заходимо на офіційний сайт Чернігівської обласної військової адміністрації і знаходимо там розпорядження номер 1339. Де воно є? Ось воно, 1339. Про затвердження програми розвитку рибного господарства. Заходимо, ось вона ця програма. Перейшли, відкрили. Може, правда, не всі знають, як відкрити. От натискаємо сюди. І тут от є внизу програма. І воно кидає PDF. Відкриваємо цей PDF. Ось він, я його відкрив. Файл у PDF форматі. І читаємо. Програма розвитку рибного господарства на 26-30 роки. Я не буду все тут перечитувати, тут трохи є інформації. Кому цікаво, шукайте, дивитесь. Просто конкретно зараз розгляну деякі пункти. От паспорт, друге — це визначення проблеми, третє — визначення мети, обґрунтування шляхів четверте, п'яте — перелік завдань і заходів програми, шосте — координація та контроль і два додатки. От. Так, трошки прогорну. Багато можна почитати. І з того, що я вичитав, цікаво те, що от динаміка вилову водних біоресурсів і по Десні взяти. В 2020 році було виловлено 18,9 тонн. А у 24-му 3,2. Тобто дуже сильно зменшилась динаміка вилову риби. І тому цією програмою хочуть її покращити. Я так зрозумів з прочитаного тут.
Далі, ну тут таке багато різного написано. Що мені тут сподобалося в цьому документі, що якщо взяти напрями діяльності, заходи, то тут є один такий пункт розчищення русла малих річок з метою покращення гідрологічного режиму. І розроблено 10 проєктів на виконання робіт з розчищення малих річок. Отже, будуть чистити річки. Які саме річки, не знаю, але їх точно буде 10 ділянок. Ось тут написано 10 ділянок. От. Буду користуватися телефоном, щоб нічого не попутати, бо можна слова перекрутити і потім це неправильно люди зрозуміють і почнеться срач. Він і так уже почався в інтернеті, але ну, продовжимо. Отже, 26 листопада у розпорядженні начальника Чернігівської ОВА було таке, що передбачається фінансування 28 мільйонів гривень. 28 мільйонів 400 тисяч. Ну, не будемо там копійки. 400 тисяч це ж копійки, правда? Будемо округляти. 28 мільйонів. За ці кошти планується відновити гідроекосистему водойм, покращити гідрологічний режим. От. Проведуть реконструкцію та модернізацію більшості рибогосподарських об'єктів області. Проведуть інвентаризацію земельних ділянок та паспортизацію водних об'єктів та цілей аквакультури. Зрозуміло, що щоб зробити будь-які документи, треба гроші. І от з тих 28 мільйонів піде далі на різні документи. Проведуть селекційно-племінну роботу з метою забезпечення підприємств рибогосподарського комплексу високопродуктивним маточним поголів'ям. Ну от рибу ж потрібно запускати, а де її взяти? Потрібно ж її спочатку наплодити. Треба маточне поголів'я. Потрібні господарства, де буде проводитись це розмноження, вирощування, підрощування, щоб не личинкою відпускати, а вже якимсь там розміром була риба. Створити умови для передачі водойм в оренду суб'єктам господарювання з метою риборозведення або вирощування товарної риби. Тобто комусь випаде така нагода взяти в оренду якусь водойму і там вирощувати рибу для риборозведення або торгівлі рибою.
Кому? Ну, звичайно, не мені, не вам, а обраним. Впроваджувати нові технології з вирощування товарної риби в садкових господарствах та нових об'єктах аквакультури. Нові технології. Хто я знає, які там технології? Ну, збираються таке зробити. Розробити та реалізувати наукові дослідження водних об'єктів регіону. Дослідження водних об'єктів. Що водні об'єкти? Вже половина водних об'єктів регіону, вони померли. Вони пересохли, залишились тільки найбільші водойми. Ну, розвивати та популяризувати рекреаційні комплекси, зелений туризм якийсь. Ну, ви зрозуміли, що багато хочуть провести робіт, не тільки зариблення, а й там багато пунктів, які я перерахував. Як це все буде відбуватися, навіть поняття не маю. Якщо буде інформація, будемо спостерігати, дивитися, аналізувати. А поки отак. Значить, спланують зарибити Десну та Сейм товстолобом, білим амуром, сазаном, в кавичках, коропом, судаком, білизною, сомом та щукою. Згідно розрахунків, з 26 по 30 рік 2 мільярди 384 мільйони екземплярів вже порахували, хочу запустити. А тепер моя думка. Все, що робиться, запускається, воно, звичайно ж, добре. Ми ж ніяк не можемо ставити своє слово і сказати, що потрібно зробити по-іншому. А як зробити по-іншому? Спочатку треба, щоб, по-перше, дозволили людям плавати на човнах в нашій області. Бо чим більше людей на човнах, тим більше людей на водоймі, тим менше браконьєрів, тим менше браконьєри себе чувствують господарями водойм. А по-друге, перед тим, як запускати рибу, треба, щоб було кому її охороняти. То ви запускайте хоч мільярди риби, а браконьєри похлопають і скажуть: о, нам буде товстолоб, нам буде сазан, ми будемо ловити. Хоча, може, так воно і є, якби запускають товстолоба і сазана, щоб потім на Десні зробити промисловий вилов риби. Він і так зараз є, але він там такий слабенький, там сльози виловлюють, бо риби просто немає в Десні на те, щоб ловити її конкретно. А тут рибу запустять, вона підросте і будуть потім вже відловлювати оці промислові бригади. Оце тільки моя думка. Ви можете свою думку написати, а може ви щось знаєте. І ще. От, про товстолоба. Товстолоб, якби, він не клює на звичайні снасті. Тобто люди не зможуть ловити товстолоба законно. Тобто закину удочку там чи спінінг, він буде клювати, він не клює на течію. Технопланктоном не піймаєте ви товстолоба. Товстолоб клює тільки в двох випадках. Це багріння і другий випадок Це піймали бракоші в сітку. Або жак. Або електровудочкою. Ну, три варіанти. О. Якщо тут буде товстолоб, а він точно буде, він у нас є навіть в річці, то ви його ловити не будете. Я вже сказав чому. Будуть ловити тільки браконьєри. То їм якби це плюс. Вони вже там будуть записувати у своєму прескуранті, що крім судака сома вже тепер буде і товстолоб кількості. Думаєте, товстолоб це така вже дика риба для наших водойм? Просто я ніколи її не показував вам, тому що я її не можу піймати на спінінг. Її ловлять тільки багрінням у нас. І вона в нас є. Просто весною він заходить в Десну і тут щось хоче зробити, може віднереститись. Я спеціально читав про товстолоба, як він розмножується. Так от що я знайшов, яку інформацію. Ну, мені просто було цікаво, він же ж в ставках не розмножується. Так от товстолоб це риба з річок Азії, там де сильна течія, і для розмноження йому треба, для нересту, дуже сильна течія. І він піднімається вверх по течії там на 100-300 кілометрів і потім віднереститься, ікра пливе весь час. І вона має плисти довго. Якщо вона опускається на дно, вона гине. Тому в ставках може він і не нереститься, але вся ікра, вона просто гине. Вона не може розвиватися на стоячих водоймах. Тільки потрібна течія. І от чому в нас кожну весну приходить товстолоб. От в ці края, де я знаходжусь. Це десь 350-380 кілометрів від Дніпра. З Дніпра заходить товстолоб. Що йому тут робити? Він тут намагається нереститись, він лізе в Сейм, намагається нереститись. І його ловлять, але ловлять тільки браконьєрським способом. Більш ніяк, все. От. Тому якщо хоч запустять мільярди товстолоба, ну, покращиться тільки екосистема річки і все. А там судак, конкретно по судаку, по сому, скільки там що буде запускатись, не написано. Ну, таке. Побачимо, будемо спостерігати, <laughs> що з цього вийде. І зрозуміло, що, я ж кажу, люди не задоволені тим, що там купу грошей виділяють на те, що зараз не потрібно. От. В цей такий час для нашої країни. <laughs> Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, тільки не треба на мене гнати нічого. Я нічого не знаю. Я просто тільки доповім вам те, що я <laughs> побачив. Вичитав. Все, до зустрічі.